Вітаю усіх! В нас сьогодні ченелінг потік з Архангелом. Тому сідайте зручно або можете лягти. Якщо ви сідаєте, то я вам раджу, щоб ваша спинка була рівна і ззаді було місце, да, на що можна було опертися. І відчувайте, головне в цій практиці, щоб ви відчували цю енергію, провели її через себе. Вам можуть відчуватися якісь відчуття в тілі, або, можливо, спогади, або, можливо, картинки. Це все є процесом в нашій практиці з вами. Тому просто давайте їм місце бути, тому що кожного разу, якщо ви будете прослуховувати цю практику, вона буде відкриватися для вас в новому ключі. І, можливо, те, що непомітне, ви йому надасте новий сенс і звучання, пропускаючи через себе, проживаючи ці енергії, ці стани. Тому кожного разу в таких практиках я для себе знаходжу щось своє. І так, ми налаштовуємося. Архангел Чамуїл, він в нас про наше духовне серце. Він в нас про зв'язок нашої душі із матеріальним, із нашим тілом, даючи і поєднуючи в цьому величезну гармонію. Він в нас про та, духовне проявлення, про усі любовні справи, про зцілення емоційних ран і про відкриття ось цієї м'якості, довіри, довіри до простору, довіри до внутрішніх своїх станів і почуттів, надаючи їм більш глибшого місця, коли ми їх відчуваємо, єднаємося з ними і огортаючи їх в більші сенси для нас. Зробіть, будь ласка, вдих, видих. І відчуйте, будь ласка, як зараз його рожева енергія починає потрошечки знайомитися з вами, з вашим сердечним відділом, з вашим тілом. І насправді ця енергія вам знайома.
І, можливо, вона може вам нагадувати те щось більше, можливо, якийсь певний період із життя або ситуацію, стан якої ви прожили і заземлили в свій власний досвід, надаючи власних ось цих сенсів і звучання цієї енергії. І він передає, що любов – це і є істина. І в кожного істина, вона своя. Але тільки через любов, через відкрите серце, коли ми готові чесно подивитися широким поглядом, відкритими очима, ми починаємо бачити те більше, що ми могли шукати. І тоді це єднається з нами і наповнює наш простір. І він показує мені, що для кожного із нас він зараз показує, що в просторі, в якому ми знаходимося, в ньому все є любов насправді. Якщо ми заплющуємо очі і починаємо відчувати, що всюди ми розсипали свою чутливу частину і через неї створили ту більшу матерію, в якій ми знаходимося. І він говорить, що це безперервний процес створення. І нам здається, що це творення десь далеко, і ось ця істина до пізнання, до торкання, але насправді ми вже маємо цей момент, і в якихось випадках ми згадуємо за цю істину, а в інших ми надаємо її глибини для розкриття. І відчуйте, як зараз ваше серце він наповнює новими сенсами.
Як ваше дихання змінюється з його появою, його синхронізацією з вами. І він розкриває вам ту більшу глибину, яку ви, можливо, шукаєте або згадуєте. І відчуйте, що зараз його енергія наповнює ваше серце і всю вашу грудну частину і тіло відкликається на неї. І наче переформовує свій стан, свій стан, свої відчуття. І ви відчуваєте, як ваше «я» починає звучати у вас сильнішими ритмами, сильнішим тактом. І в цьому процесі ви згадуєте за вашу власну унікальність, за вашу глибину. Він говорить, Архангел Чамуїл, що все розкривається через нас, через нашу готовність, відкритість, через нашу глибину, через відчуття і готовність побачити те більше, провідчувати його, пропустити через себе. І в цих відчуттях знайти своє. І це щось своє настільки чутливе, глибоке і прекрасне, що це дає подиху для нових вершин, для нових дій. Воно так міцно переплітається з вірою, і в цьому з'являється ваш стержень, який нагадує вам про ваше власне «хочу», яке воно. Відчуйте, як зараз Архангел торкається вашої серцевини «хочу» І ви згадуєте, і проливається істина саме в цей момент. Мені показує, що зараз він глибоко торкається вашого серця, і в ньому розливається те більше. Ви згадали. Ви згадали і з'єдналися зі своїм єством, і з власною неповторністю, яка у вас звучить, це як мелодія. Мелодія, в якій захований такт величезної любові. І виявляється, що це все завжди у вас. І відчуйте, як така тепла, густа енергія розливається по всьому вашому тілу. І ваше тіло від-, відкликається на цю зустріч, на цей поклик. І відбувається розархівація ваших віддалених частинок «я», які тепер об'єднуються в єдину цілісну картину вашого «я». І він говорить про те, що цей процес згадування, знайомства, розлиття в собі цієї енергії, збільшення її об'ємів відбувається постійно і поступово, тому що це дуже синхронізується з нашими біоритмами, які проживає кожен із нас. І в цьому ми починаємо йти в те своє щось більше, в ті величі нашого творіння, нашого звучання, проявлення і смаку самого живого життя. І Архангел Чамуїл говорить, що подивіться, настільки все життя, все, що вас оточує, проявлене в любові. І в цій любові стільки довіри, І він говорить, що ця любов, вона наповнена істиною. І так цікаво, що проживаючи наш саме земний досвід, ми постійно цю істину трансформуємо, відкриваючи її нові глибини, відкриваючи її нові звучання. І це не добре, не погано, це процес нашої еволюції, нашого становлення і грання. Ми граємося в ці форми, в ці об'єми. І ось ця така наша гнучкість, відкритість, вона дає нам звучання інших вищих форм, яких ми торкаємося. І зараз ось ця форма, да, його енергій, Архангела Чамуїла торкається нас і нашого тіла. І настільки сильно наше тіло пам'ятає, що одразу віддає імпульс, розливаючися в такому тандемі. І мені Архангел показує, що зараз він наливає цією безумовною енергією, м'якою ваші руки, тому що в них міститься певна фізична форма вашого творення, але вона слугує і тим більшим, коли через руки а, ми реалізовуємо ось цю творчу енергію, зв'язуючи, знаєте, її з енергією безумовної любові і з довірою, прощенням. І Архангел Чамуїл нагадує, що ми тут для того, щоб проявляти весь спектр своїх емоцій, що немає поганих або хороших, є тільки їхнє проявлення різної форми, різної величини, різної вібраційної, вібраційного звучання. І в цьому так багато істини і краси, коли ми дозволяємо собі звучати, коли ми виражаємо в повній мірі все те, що відчуваємо в собі, і надаємо йому ось такої об'ємності, величини, коли ми говоримо, коли ми проявляємо Коли ми заявляємо до своєї істини, до вищої сили, яку ми шукаємо впродовж <laughs> всього нашого життєвого шляху. І він говорить, що в цьому так багато нашої сили. І він просить нас не закривати її. І ця емоційна сила, вона не проти нас. І всі наші рани, які ми можемо так називати сердечні рани, це всього лиш процес, в якому розливається наше «як я хочу», в якому заключена ця така рівнева система про життя, живого життя. І в цьому так багато з'являється сенсів, коли ми починаємо це відчувати, знати і проживати в повній мірі. І відчуйте, як зараз його потік в вашому сердечному відділі надає ось цю легкість. Ви наче скинули з себе величезний камінь. Можливо, ви просто відчуваєте, як відкрилося друге дихання. І в цьому другому диханні так багато любові. І відчуйте зараз, будь ласка, як Архангел Чамуїл розливає енергію, в яких заложені сенси, що нас приймають, і що коли ми опускаємося на рівень серця і починаємо дихати через нього, дивитися через нього на ситуації, ми єднаємося із власним домом душі. І в цьому так багато нас, нашої сили. І відчуйте легку енергію захоплення вами через Архангела Чамуїла, що його енергія – це як велика мама, яка приймає завжди, в любій формі нас, в любих наших емоційних станах.
І вона знає, що особливо в такі моменти, коли ми розгойдані емоційно, коли ми можемо проживати і дивитися в глибину своєї рани, коли вона відкривається в тому ході життя, що насправді в цьому так багато любові, і заглиблюючись, там розкривається та більша глибина, як індивідуальний досвід, який привласнюється нами. І в цьому немає нічого караючого, стидливого, неправильного. Він мені говорить, що є тільки наше буття, і в цьому бутті так багато різних меж, різних енергій, різних планів і рівнів. І насправді це все має місце бути, тому що ми в такій матеріальній формі пізнаємо ще раз і згадуємо за Творця, яким звучим. І він в тій же мірі проявляється через нас. Тому він передає нам зараз, що коли в нас настають ті чи інші ситуації, коли нам важко, коли здається, що ми загубилися, або коли є відчуття опускання рук, щоб ми знали, що в цей період ми ще більше єднаємося з цією істиною, і ми близько біля неї, що ми на такому тонкому, близькому шляху, щоб відкрити її, і що насправді всі наші рани, вони божественні, і вони несуть в собі вищу суть, яка допомагає нашій еволюції, яка допомагає нашому збільшенню вібраційних форм звучання з простором. Тому в цьому так багато живого і так мало засуджень, їх немає. Засудження додаємо ми. Нам здається, Що так нас бачать і так нас відбирають на тонкому просторі. Але насправді вони приймаючи, і коли ми приймаємо себе в любій формі, в любій ситуації, в любому своєму вираженні, ми стаємо ближчими до себе і до Всесвіту, до його дихання. І він мені показує, що тоді відкривається і інша форма в людини взаємодії, коли вона постійно дивиться через таку призму своїх дій, вчинків, життя. І якраз тоді вона починає збільшувати і виходити на нові рівні бачення світобудови, в цьому вражатися тим об'ємом, який розкривається тепер. І що на новому рівні, коли ми на нього стаємо, інші певні якісь дії більше не працюють в тій своїй всій силі. Ми можемо їх бачити, приймати, але вони більше не, не ототожнюються з нами. Ми знаємо, що вони є, що вони мають місце бути, але в тих, на тому рівні і з тими формами, якими ми починаємо контактувати, відкриваються нові подихи, нові шляхи, нові ваші сенси і нове ваше ще інше бачення на цю ситуацію. Ви наче, він мені показує, що ми наче постійно поглиблюємося, якщо можна так сказати, на рівні, коли в цій глибині ми починаємо помічати ті більші деталі, які, можливо, нам були да, до якогось моменту непомітними. І він говорить, що в цьому стільки краси відкривати кожного разу своє нове я, доповнюючи його новими вашими відчуттями, баченнями, переживаючи на власному досвіді через певні дії.
Так цікаво, він наливає до країв <laughs> все фізичне тіло. І зараз його енергія розливається у всі тонкі тіла. І він показує, що зараз іде гармонізація саме емоційного тіла. Там відбувається таке перенаправлення енергій, вивільнення, прощення. Показує, що деякі із нас в цій практиці вибачать себе за щось і більше не будуть з цим йти, вони відпустять це як та форма, яка була важлива, як той досвід, який мав місце бути, який звучав, дозволяючи собі йти далі. Добре. Зробіть, будь ласка, вдих, видих, заземляючи всю цю енергію, як даючи їй місця в своєму фізичному тілі, в своїх тонких тілах, в своєму сердечному відділі. І відчуйте зараз ось це наповнення, тишу, єднання, яка домішується із вашою такою чистотою. І відчуйте, як все ваше тіло наповнене цією енергією. Це, знаєте, як вийти після гарячої пари. І ви ще відчуваєте на собі ось ці теплу цю пару, в якій ви були. І можете відкривати очі, вертатися в цей прекрасний світ вашим наповненням, вашими гарячими очима і в тандемі з безумовною любов'ю, яка звучить у вас, яка ви відчуваєте її на кінчиках пальців, ви відчуваєте її в собі. І відчуйте, що в цьому процесі так багато вас тепер.
Я відчуваю, що іде, знаєте, така енергія захоплення і творіння. Тому творіть, створюйте, живіть це прекрасне живе життя через ваші істини, які можуть змінюватися, але в яких так багато безумовної любові, і що ваш внутрішній маяк вас завжди направить. Ось, і ви не сама, а ви із собою. І цього більше, ніж достатньо, цього ого, як багато для всіх ваших звершень. Рада була вас з вами контактувати саме в такий спосіб і з Архангелом Чамуїлом. І буду рада, якщо ви дасте зворотній зв'язок, як вам, як вам його енергія, як вам ця практика, тому що його енергія, я її називаю, що вона трішечки як така пурпурна, легка, але водночас і дуже сильна. І коли а, людина її проводить через себе, вона наче згадує за всі важливі а, частини своїх емоцій і за всі чутливі частини свого «я хочу». Тому спостерігайте, діліться і до нових зустрічей в таких практиках.